У цьому відео ми попрацюємо з прикладами, де степінь, добуток степенів чи частка підноситься до степеня. Наприклад, три в мінус у восьмому степені, що множиться на сім у третьому степені, і все це підноситься до мінус другого степеня. На цьому моменті я закликаю вас поставити на паузу та спробувати спростити цей вираз самостійно. Насправді є кілька способів це зробити. Ключове тут це те, що добуток підноситься до якогось степеня. Це означає, що кожен з множників підноситься до цього степеня. Тобто три в мінус восьмому степені піднесемо до мінус другого степеня. І сім у третьому степені піднесемо також до мінус другого степеня. Ми знаємо, що якщо степінь підносимо до степеня, показники перемножаємо. Тому можемо записати три в мінус восьмому степені в мінус другому степені як три в шістнадцятому степені. Помножити. Аналогічно сім в третьому степені в мінус другому степені запишемо як сім в мінус шостому степені. Це вже цілком можна назвати спрощеним виразом. Проте можемо додатково його спростити, закинувши сім в мінус шостому степені в знаменник і переписати це як дріб. Отримаємо три в шістнадцятому степені, що ділиться на сім в шостому степені. Однак на початку ми могли б записати добуток у вигляді частки, оскільки маємо від'ємний показник. І мали б сім у третьому степені, що ділиться на три в восьмому степені, і все це підноситься до мінус другого степеня. У цьому випадку ми піднесли б і чисельник, і знаменник до мінус другого степеня, перевернули б дріб, змінивши від'ємні показники степенів на додатні, і дійшли б до того самого дробу три в шістнадцятому степені поділене на сім у шостому. Тепер хочемо а в мінус другому степені помножити на вісім у сьомому степені та піднести все це до квадрату. Можемо, як у попередньому прикладі, окремо піднести до квадрату кожен множник. Матимемо а в мінус другому степені до квадрату, що множиться на вісім у сьомому степені до квадрату. За властивістю можемо записати це як а в мінус четвертому степені, що множиться на вісім в чотирнадцятому степені. Тут, оскільки а в мінус четвертому степені це одиничка поділена на а в четвертому, ми можемо записати це як дріб. Проте наразі залишимо як є. Тепер спростімо даний вираз. два в мінус десятому степені поділити на чотири в другому степені, і це все у сьомому степені. І чисельник і знаменник підносимо до сьомого степеня. два в мінус десятому в сьомому степені поділити на чотири в другому степені і в сьомому степені.
Отже, в чисельнику підносимо степінь до степеня, тому перемножаємо показники. Матимемо два в мінус сімдесятому степені. І в знаменнику аналогічно перемножаємо показники і матимемо чотири в чотирнадцятому степені. Це дорівнює. Чисельник залишимо незмінним. Це буде два в мінус сімдесятому степені. Поділити. В знаменнику замість чотири в чотирнадцятому напишемо два в квадраті і в чотирнадцятому степені. Це дорівнює. Відповідно, два в мінус сімдесятому поділити, а в знаменнику перемножимо показники. Буде два в двадцять восьмому степені. Бачимо ділення двох степенів з однаковою основою, відповідно, можемо застосувати властивість. Це буде два, а в показнику буде різниця цих двох показників – мінус сімдесят, мінус двадцять вісім. І це, в свою чергу, дорівнюватиме два в степені мінус дев'яносто вісім.